Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, сьогодні ми готуємо паску за унікальним старовинним рецептом, датованим тисяча вісімсот шістдесят третім роком. Цей архівний рецепт знайшли працівники Музею історії Києва. І вже через соціальні мережі звернулись до мене з проханням адаптувати рецепт до життя. Цей рецепт належав київській родині професора Піскорського. Напевно, його сім'я була дуже великою, бо в рецептурі використовують десять фунтів борошна. Це чотири з половиною кілограми. Нам так багато пасок не потрібно. Сьогодні я планую приготувати дві. Тому перший крок – беремо п'ятдесят грамів борошна та двісті мілілітрів молока. І тут дуже важливо все робити швидко і ретельно вимішувати. За оригінальним рецептом на дві паски нам потрібно три яйця. Але я вже декілька разів пробувала готувати цю паску і навіть встигла трішки поекспериментувати, замінивши три яйця на шість жовтків. І саме ця паска на жовтках мала ніжний колір і дуже пухку текстуру. Жовтки ретельно розтираємо з цукром. Як тільки жовтки побіліли, додаємо до них заварене тісто. Сюди ж додаємо свіжі дріжджі. Вам потрібно додати лише двісті п'ятдесят грамів борошна до опари, ні грамом більше. Поступово до вже вологого тіста вмішуємо м'яке масло. Така консистенція тіста багатьох може злякатися і дуже хочеться додати борошна. Але знову ж таки, прошу вас, не смійте цього робити. Хочете, просто скористайтеся міксером. Міксер справиться з задачею за п'ять-сім хвилин. Якщо міксера немає, то просто приділіть цьому тісту п'ятнадцять-двадцять хвилин часу для замісу. Я не додавала жодного грама борошна. І як швидко тісто стало дуже приємним, м'яким і ніжним. Воно красиве, еластичне і зараз потребує відпочинку десь на годину.
В оригінальному рецепті до паски додають корицю, кардамон, мускат і помаранцеву кірку. А значить, у дев'ятнадцятому столітті вже були апельсини в Україні. Я ж цедру для паски готую особливим методом. Знімаю її ось таким ножем-економкою і отримую тоненьку шкірку без білої непотрібної частини. Потім її нарізаю на дрібнесенькі смужки і варю в цукровому сиропі. А родзинки та журавлину замочила в алкоголі. Тісто дуже гарно піднялося, лише подивіться. І щоб рівномірно розподілити по тісту вишні, родзинки та цедру, його потрібно або розтягнути, або розкотити на поверхні, щоб пішло зайве повітря, а начинка рівномірно розподілилася по тісту. До замочених сухофруктів обов'язково додаю зверху невелику кількість кориці та кардамону. Можна частину тіста забрати для прикраси самих пасочок, а решту начинки розподіляємо по тісту. Починаємо загортати тісто. Тісто розділяю на дві частини, згортаю так, щоб усі родзинки були заховані всередину, і складаю у форму. Тісто має займати лише третину форми. В оригінальному рецепті паска прикрашалася зверху хрестиком. Буду готувати разом з вами вперше, але, напевно, в дев'ятнадцятому столітті це була традиційна прикраса для випічки. І залишаємо паски підходити в теплі і спокої на цілу годину. Друзі, паска за старовинним рецептом випікалася при ста сімдесяти п'яти градусах тридцять п'ять хвилин. Неймовірна, ніжна і пухка. Бачите, вона класно повертає форму. А поки пропоную розломити її і подивитися, яка ж вона всередині. Ну, це справжній скарб. Ви бачите, вона навіть, навіть трішки парує. Я не втримаюсь, хочу скуштувати. М.